Дивіться, які гарні у мене стоять підсоняшники. А ось це, до речі, ромашки для
Ну, такі прикольні.
Запуталась.
Вона мені погано, вона що повірила в повністю, вона походу вилізти не може. В неї не лице.
Дивіться, які тут гарні пальми. Насадження, які гарні. До речі, в мене ось таке алоє є вдома на балконі. Але воно малесеньке. Так здорово. Чим не Італія. Парсточок є. Тут підгниває щось.
Дали масаж робити, і в мене волосся все в олії. Ну, це ще вчора я робила масаж. Ну, коротше, Алла мені робила масаж. Якби могла рекламу дати, я б дала рекламу. Коротше, офігенний масаж, нічого не скажеш. Офігенний. Просто офігенний. І ще раз офігенний. Дуже класно. У мене було 3 сеанси. Тобто, і хочу сказати, ну, так як я давно не була, там, не ділилася там про себе взагалі ніде, ні в соцмережах практично. Я і не ділюся, я раніше якісь ефіри знімала, зараз я дуже зайнята завжди, тому немає, в принципі, часу. Та й бажання щось. От. І цей, що з третього разу, Алла мені сьогодні вже третій раз зробила офігенний масаж, ще раз повторю, офігенний. Зменшилися болі в спині, в ногах. Коротше, я скільки? З 3 неділі тому була в Києві, їздила спеціально на лікування. Довела себе, називається, ребятушки. Треба, от чесно скажу по собі. Якщо людина, наприклад, за себе, наприклад, схильна до повноти і, наприклад, вона худне, гарніше виглядає за фігурою, але не здорова, то нахер таке треба. Конкретно за себе я нічого не їла, особливо останнім часом. Коротше, в мене, ну, не буду нюанси свої розповідати, чому я не їла. Коротше, все привело мене до того, що в мене була анемія, куча всяких букет. Такий букет, що я, можна так сказати, мені ходити важко було, мене настільки болі в ногах, я ні спати, ні ходити не могла. Тако 2 метри я на таксі приїжджала. Потім я поїхала до Києва, поздавала аналізи. Коротше, в мене цілий букет, назначили лікування, повернулася до Кракова, десь більше місяця лікуватися. От. Ну і паралельно Алла мені допомагає в плані масажу, тому що в мене, як сказати, Ну, довела себе до того, що ось, коротше, відновлюватися треба ще і відновлюватися. Тобто почала вже харчуватися, тому що в мене було таке, що я дійсно не їла. Я приїхала в Київ, мене мама ледь не з ложечки такої трохи гречки, трохи того, такого їла. Кажу, як дитина себе почувалася. Ну, вчилася, як сказати, їсти по новій. А зараз в мене, звичайно, перекос пішов в тому сенсі, що я навпаки, зараз в мене не вистачало в організмі всяких елементів, вітамінів. Ну, людина, яка не харчується, це трындець. Ну, я почала відновлюватися. Зараз в мене перекос пішов, я навпаки почала їсти солодке дуже забагато. Все, дуже багато їм, і в мене завжди апетит. І я почала набирати вагу. Але, кажу, краще бути повнішенькою, але здоровою, чим оце дієти, там, за фігурою, там, чи ще щось, і просто падати. Мені взагалі лікарка сказала, що як ви отак в такому стані, взагалі ви не розумієте, що ви можете впасти в будь-який момент. От. Ну, був дійсно стан, в мене було таке вже роздвоєння в очах, і, коротше, і слабкість. Ну, коротше, не хочу. Чесно, я тако в один момент задумалась, блін, мені 40 років, а я вже тако. Ну, в мене, чесно, така велика ще проблема була, це пивна залежність. Я дуже багато пила пива, в мене, чесно кажу, як є, не приховую. Головне, якщо ти знаєш цю проблему, це перший крок до вирішення своєї якоїсь проблеми. Тобто це чи паління, чи там шкідлива звичка. У мене було, от я от любила пиво, так я його пила дуже багато. І от якось так від цього, можливо, апетит почав пропадати. Ну, головне взятися завжди за голову. Коротше, поки Алла бриє ноги, я тут розповідаю про себе, <laughs> хоч якийсь це, я кажу, бо немає часу ні на що. Хочеться, коротше, зуб, оце, мабуть, видно дефект мій. А це? Це ж їздила, оце дефект, це в мене імплант. Воно, я знаю, що нікому не потрібно, а може потрібно. Коротше, я собі розповідаю, поки Алла там бриється, миється. Це їздила теж з зубами, коротше. Це ж в нас в Кракові, блін. Попасти до лікаря — це нереально. Це можна чекати до року, до 2 років. А я вже мовчу про зуби. Ну, зуби це взагалі, щоб мені оце зробити в Кракові, це все, поміняти, все зробити, то це, ну, мабуть, я не знаю, десь 400 тисяч гривень може бути, десь так. Я поїхала в Київ, бла-бла-бла, коротше, мені місяця не хватило, мені треба там встановлення імпланту, бла-бла-бла, коротше, що через 2 місяці буду, ой, через 1,5 місяці знову повертатись до Києва. Коротше, отака я, 40 років, бляха, треба, після 35 років треба себе вже підтримувати, от серйозно. У мене до тебе одне питання, ти нормальна людина, адекватна? Алла?
Пам'яті не вистачає в телефоні. Твій трындьож.
Не трендить, просто не може говорити безкінечно.
Дала мені сама телефон, каже, позаписуй щось там про себе. А зараз каже, що я тринжу, підходить. І тупо вириває в мене телефон, в мене такі очі. Я не зрозуміла, що це відбувається.
У мене пам'яті в телефоні не вистачає.
У мене пам'ять закінчується, так якого хрена ти мені тоді сунула телефон, поки ти бриєш ноги і запишеш?
Я сказала, ще 2 хвилинки в тебе є.
Ага, поки я не вмовила. А до цього дала мені, записуй, я собі розслаблюсь, розказую, там, що в мене де печінка, почка болить. Коротше, аж все боліть перестало, слава Богу. Коротше, в общем, вона мені не дала договорити, збила з толку, з пантелику, чи як там кажуть.
Хвилина пройшла.
<laughs> Ні, я хотіла сказати до завершення, бо зараз вирву знов телефон.
Хочу вам показати свою знахідку. Новесенькі босоніжки, сандаліки. Бачите? Ось. Нехай живе та процвітає Польща, тому що викидують такі речі. Зовсім новесенькі, дивіться, з бірочкою. Зараз буду приміряти. Розмір 37, а це взагалі 38, представляєте? Але зараз побачимо, як на нозі буде. Кому потрібно, можу продати. Я підсказала, що це викинула, тому що замовляла через інтернет, а це маломірка, тому розмір не підійшов, а мені мій 36 сюди вліз. Ось так виглядають вони в мене. Та-та-та-та-та. Беру.
Я ще гляну. Ну, тільки що було, да. Ну, блін, ну, це...
Живемо в різних кінцях світу. Кракова. Таксі варіює з цінами. Коротше, буду міряти. Дивимося друга пара взуття. Ось також сіла ідеально по розміру моєї ноги. Так, якась ниточка у мене тут. А, це звідси. А, це щось тут обсипається. Ну, така якість не дуже. Але достатньо так непогано. Непогано, непогано моя. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та. Нехай живе і процвітає Польща. Оце, що виставила ось в такому от пакетику. Обережно так стояло. Тому чому б ні?